Ну що? Давай! І сім. Буде в нас драка? Ти ж секунд, блядь, на, тому, на тій сімерці. Да-да, дядя, да-да. Да-да. Да-да, секуняка, да-да. Арта хоче не впливати на мене, да, тут? Які? Які просто обо... обоссаний і сім просто, дивись на нього. Ну ти подивись на цього. Це хіба і сім? Це хіба і сім? Це хіба і сім? Фу, просто на такий сім, в натурі. Сука, я їду до тебе. Мені... Та мені насрати, та мені просто по. Я казав, я казав, я казав, що щас буде помилка. Я їду до тебе! Я тобі сказав. У. А хто це помиляється тут так? А хто це помиляється тут так? А хто це помиляється? А що ми так потієм? А що потієм, да? У. Уй, відпотів.